Спортивні амбасадори Закарпаття долучилися до загальнонаціонального проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Це масштабні учнівські турніри у таких видах спорту, як баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування і черлідинг. Змагання проводитимуть у кілька етапів на рівні школи, громади, району та області. У фіналі визначать переможців серед регіонів країни.
Дякуючи президенту його ініціативі, сьогодні йде реалізація програми, загальнодержавної програми «Пліч-о-пліч». І її назва говорить сама за себе. Це коли дитина допомагає дитині. Важливо, що це буде змагання, які будуть проводитись в різних школах, в різних рівнях. Коли ми говоримо про сільську школу, наприклад, і там дітки не завжди мали можливість займатися спортом або безпосередньо не організовувалися якісь змагання, то сьогодні ми говоримо про кожну школу. Це величезна кількість, це близько вісім тисяч шкіл на території України, близько триста тисяч діток, які будуть мати можливість прийняти участь у цих змаганнях.
Першим амбасадором став юний закарпатець, який встановив світовий рекорд.
Давай, пішов. Два. Пішов. Ще. Давай. Красавчик. Дихай.
Я рекордсмен, дворазовий рекордсмен України і рекордсмен світу. двадцять разів, шістнадцятикілограмову гирю.
Найсильніша дитина світу навчається у Клячанівській школі на Мукачівщині. Свою першу гирю хлопчина підняв ще у дворічному віці. З чотирьох років спорт став його щоденним заняттям, а з семи увійшов у його життя на професійному рівні. Тренує юного спортсмена тато, який також є чемпіоном України із силових видів спорту.
Пишаюся цим досягненням, бо це моя заслуга. І я би хотів, ну, щоб він теж в цьому, ну, розвивався далі. І я думаю, ми тепер подали на рекорд Гіннеса. Я думаю, от в цьому він теж мав би стати на найвищу винагороду, щоб, ну, діти тяглися, ми заохочували багато. До мене додому ходять багато діточок, його сокласників, багато друзів інших, займаються професійно. Я хочу розвивати спорт, бо тепер така наша країна, що, ну, краще б спортом ці діти займали, чим чимось другим.
Ще одним повноважним представником Закарпаття став багатократний чемпіон із фехтування Павло Гумен.
Серйозно, там з десяти візьмемо. Займаюся фехтуванням більше дванадцяти років. Два роки назад виконав титул майстра спорту України. Був членом збірної команди України неодноразово. Призер Кубків світу, чемпіон України неодноразово, призер чемпіонатів України.
За словами Павла, популяризація спорту нині дуже важлива, і він, як спортсмен, зацікавлений у тому, аби діти розвивали свої фізичні здібності. А в такому виді спорту, як фехтування, працюють не лише м'язи, а й мозок.
Фехтування, просто я скажу, що це дуже цікавий вид спорту. І Він йде на розвиток не тільки фізичних, але й розумових якостей, реакцій і всього тому подібного. Ну а загалом спорт, ну спорт – це здоров'я, спорт – це енергія. М, Немає, чесно кажучи, з чим порівняти спорт, е, всі його позитивні е, впливи на життя, тому отак, без нього нікуди.
Долучитися до всеукраїнських змагань може будь-яка школа, у якій навчаються видатні спортсмени. Реєстрація учнівських команд триватиме до першого лютого на сайті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Змагання проводитимуться щорічно із червня по вересень.